Повторюю макіяж Billie Eilish. У мене тут святкова футболочка. <laughs> Наскільки я зрозуміла, то спочатку Біллі протерла своє обличчя чимось, нанесла тонік. У мене якби це вже все було, тому я нічого не буду робити з цього і зразу приступаю до очей. Вона для того, щоб краще тримався олівчик, сухою ватною паличкою протирає слизову і зразу фарбує її. Якщо ви помітили, Біллі використовує щось типу такого олівчика, там написано Tattoo Studio. Я шукала саме такий олівчик, як у неї, якщо чесно, в магазині, але я не знайшла, знайшла тільки такий.
Yeah. James Franco's character in Hello.
Далі вона бере коричневі тіні і кісточку скошену. Далі вона бере міцелярку, ватні палички і підтирає повністю свої стрілочки, аби вони були рівні.
But the great that like high all that. I literally did you hear me say that yesterday? Yes. Yeah. Didn't show up.
Щось в мене не дуже виходить. У мене не дуже виходить. Стрілочку буду також малювати тінями.
I love when people honestly.
Прекрасно, ми маємо ще одну проблему. Я не можу намалювати ці стрілочки внутрішні. Ура! Вона бере консилер! У мене таких явних висипів немає, як у неї. Заздрю просто цій жінці за те, що в неї немає синяків під очима, і вона їх навіть не перекриває. Далі вона припудрює ті місця, куди вона наносила консилер. Далі є проблемка, тому що вона робить ластовиння, а в мене немає його чим робити. У мене є тільки ось така підводочка від Maybelline. Далі вона наносить такі желейні рум'яна, я їх собі не купувала, тому що, чесно кажучи, я не бачу в них сенсу. Ну, в принципі, я думаю, що все окей буде, якщо ми нанесемо трішки ось цих сухих. Далі я так зрозуміла, що вона взяла якийсь хайлайтер у стіку. Потім вона взяла ось таку штуку. Я цією штукою е, ніколи не користувалась. Вона бере туш, наче чорну, і наносить тінт. У неї такий тінт, який просто здирається такою плівочкою. У мене є просто ось такі тінти від Ламель.
Second at like gave me therefore not you've been
Потім вона бере такий більш коричневатий олівчик і наводить також контур.
So many secrets.
І серединку вона взагалі нічим не заповнює. Вона просто отак залишає свої губи. Все. Потім вона зробила ще один прикол з губами. Вона їх також припудрила. Я також розпускаю свою чолочку. І ось такий результат у мене. Чесно, мені настільки подобається, що ну, я вам не можу передати.
Really?
Я зробила макіяж, як у Billie Eilish. Пишіть, як вам результат, і напишіть, чи любите ви Billie Eilish. Тому що я, як ви бачите, фанатка. Дякую вам всім за перегляд, всім пока!